Сьогодні такий урочистий день, можемо долучитися до допомоги нашим землякам, Збройним силам України. І от Сергій Мусійчук приїхав і сьогодні отримує ось цей автомобіль, вже уніфікований. І хочу подякувати всім тим, хто долучився до цієї допомоги. Найперше нашому земляку Олегу, який із перших днів допомагав, допомагає постійно, але просто робить цю справу тихо і навіть не називайте мого прізвища, я буду допомагати хлопцям всіляко. Коли ми приїхали вперше із Сергієм до нього, з того моменту це вже четвертий автомобіль, який він передає особисто, закуплений власним коштом, тому дякую йому і принагідно дякую всім тим, хто не забуває і вважає честю допомогти Збройним силам України і також нашим землякам. Машина, яку попередньо вручили, прожила рівно сім днів. І маєте змогу подивитися, що із неї вже сталося. Тому вже ось машини, які вже передаємо, вдосконалюємо, закриваємо максимально те, що можна закрити, отвори, скло, тому що зараз густа злива так не йде, як літають еф пі ві-дрони, які травмують і навіть відбирають життя в наших хлопців і дівчат, які сьогодні воюють на передовій. Тому ось такий автомобіль, він вже більше схожий на таку міні-фортецю. Передаємо Сергійові, він зараз в гарячих точках, приїхав буквально на один день, щоб отримати автомобіль і їхати далі, продовжувати службу, захищати Україну, ну і відповідно там чекають його побратими.
Від себе хочу теж щиру подяку висловити цій людині, яка допомагає. Вона передає, це вже мені не перший пікап, але, як і сказали, вже перед цим був пікап, який прослужив рівно сім днів, про який навіть не встигли зняти відео. Коли звернулися до цієї людини, сказали, що нема пікапа. Я вам хочу сказати чесно, це було для мене дуже невеликою несподіванкою. Людина сказала, машина то метал, люди живі, слава Богу. Приїдеш через пару днів, забереш наступний. Тож хочу велике сказати спасибо за те, що він допомагає нам і нашим землякам. Щиро дякую Ігорю Андрійовичу, що який допомагає і віднаходить таких людей, як цей самий наш знайомий Олег. І завдяки таким людям небайдужим у нас, як говориться, з міром по нитки щось да получається. Тож, велике дякую, Ігор Андрійович, що ви, як говориться, не сидите на місці, а спілкуєтесь, і ця, це спілкування приносить всім плідну працю.
Да, я гордий жашківчанами, що в нас є такі, які можуть стати до зброї. Хоч воно і важко, і страшно, але все рівно вони йдуть віч-на-віч з ворогом. І є такі люди, які не просто експертні думки висловлюють в соцмережах, а і беруться і допомагають саме таким хлопцям.
Доброго дня! Хочемо щиру подяку висловити нашому знайому Олегу, який надав нам черговий автомобіль. Перед цим він також неодноразово нам допомагав. Але, на жаль, той автомобіль прослужив недовго, так як ми знаходимося на такому напрямку. Я думаю, ця стела всім знайома і знає, і всі розуміють, де хлопці катаються. Тож велике дякуємо тобі, Олег. Так само Ігору Андрійовичу хочу подякувати за те, що зводить і працює нас з такими людьми, які говорять рівно прямо: <clears throat> важливе людське життя, а не автомобіль. Слава Україні!
Героям слава!